Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович. Я являюсь діючим солдатом ЗСУ і на даний час знаходжусь в лікувальній відпустці після незначного поранення. Знаєте, у нас скоро мають відбутися вибори. Тобто рано чи пізно вони відбудуться. Ну, дійсно, мають вони колись відбутися. І чому ці вибори настільки важливі? Бо у нас треба зробити деякі зміни в державі, щоб наша держава була здатна перемогти у цій війні. А як вона може перемогти у цій війні? Лише тоді, коли у держави будуть всі ресурси самостійно забезпечувати свою армію. Тобто, якщо держава здатна самостійно себе забезпечувати, значить та держава має на існування. На даний час наша держава не лише не була готова до війни, і на даний час вона не готова самостійно забезпечувати всю нашу армію, тому що у неї, у держави, а точніше можна сказати, у чиновників, бо вам теж завжди треба розуміти, коли ви хочете використати слово «держава», то можете спокійно його міняти на слово «чиновники», і тоді вам буде все більше зрозуміло. Наші чиновники не здатні забезпечити нашу перемогу, тому що їх волнують їхні особисті проблеми більше, ніж проблеми самих громадян України. Тобто вони готові всім чим завгодно пожертвувати, но только не собой, а нашими гражданами, нашими життями, нашими грошами, всім чим завгодно. А собою вони не готові ні копійки пожертвувати. Фактично, як в анекдоті, в которому, как говорится, алкаш, которому зменшили зарплату, или там виросла ціна горілки, каже, що я пити не брошу, а ви просто будете менше їсти. Ну, так в нас і відбувається. І єдиний спосіб нам вирішити цю проблему, це щоб на виборах, як говориться, прийшла людина чи люди, или там, які повністю кардинально змінять всю цю ситуацію. Тобто змінять країну настільки, що у неї буде можливість самостійно забезпечувати нашу армію всім необхідним. Як це зробити? Це зробити таку державу, де кожна людина буде здатна себе, як говориться, максимально реалізувати. Тобто, а в чому проблема зараз? Бо зараз в нашій країні соціалізм, а соціалізм – це завжди не свобода, це обмеження, соціалізм – це завжди багато чиновників чи великі витрати, неефективні витрати на всякі соціальні програми. Із-за того у держави немає средств на війну, тобто на забезпечення своєї армії, на забезпечення безпеки. Замість того, щоб, допустим, збільшити фінансування нашої армії, забезпечити вже існуючих військових всією необхідною зброєю, яка ефективно може знищувати нашого ворога, наша держава питається забезпечити Це поле битви ще додатковими людьми, фактично, які не забезпечені всім необхідним. Бо зараз держава, наша війна фактично, це війна технологій. І піхота фактично, якщо все нормально, вона взагалі не участвує в битві. Просто вона знаходиться в такому-то місці, до неї питаються пробитися піхота ворога. І якщо у нас все виконується нормально, то піхота просто навіть не доходить до нашої піхоти. А якщо у нас держава не хоче забезпечувати всім необхідним для того, щоб чужа піхота не дійшла до нашої піхоти, то тоді наша піхота гине. Тобто наша піхота гине по більшій частині именно из-за того, що наша держава, наші чиновники не готові забезпечити технологіями, закупити там дрони, там ще щось нормальними мінами і тому подобним, щоб ми могли знищити нашого ворога ще на підході до нашої піхоти. І в этом являється вся проблема. А чому вона не здатна це зробити? То тому, що вона не для цього була народжена, не для того було написано куча законів, не для того вони, як говориться, себе створили, вони тільки можуть плодитися, збільшувати кількість себе і, як говориться, нічого путного з цього, як ви бачите, не виходить. Всі їхні рішення йдуть через призму особистих інтересів і повного наплювательства на самих громадян. Їх не цікавить те, що з країни люди втікають, і втікають фактично не від війни, а від дій самих чиновників. І всі їхні, як говориться, мобілізаційні закони, та бусифікація, всі діють лише на шкоду нашій країни. Тому виникає навіть така мисль, що може там якісь сидять диверсанти, які навмисно все це роблять, щоб ще більше зіпсувати, щоб швидше, як говориться, Україна загинула і зникла з мапи світу. Як говориться, я це раніше казав. Єдиний спосіб це вирішити – це вибори, щоб прийшов на вибори той, хто змінить всю цю систему. Як її можна змінити? Це надати максимальну свободу для бізнесу, зробити правила, по яким чиновники більше не зможуть заважати людям жити. Тобто залишити у держави лише армію, спецслужби, ДБР і зовнішні представництва, а всіх інших чиновників передати в громади. І плюс хай там кожна громада сама вирішує, які їй потрібні чиновники. Якщо наші чиновники вважають, що вони дуже-дуже потрібні, то от нехай кожна громада собі вирішить. Хоче собі залишає ту податкову, хоче залишає собі всю ту армію поліцейську, і сама її кормить, збирає податки зі своїх мешканців і платить їм зарплати. Ми подивимося, як швидко і скільки там їх залишиться, і коли, як говориться, мешканці громад зрозуміють, скільки їм треба платити на утримання всієї цієї армії, вони швидко зменшать ту кількість до Говориться, строго мінімально необхідної. А держава, тобто армія, спецслужби, ДБР, зовнішнє представництво, буде жити за свій окремий податок, як пропонується 2% від руху грошей, тобто, який буде банк автоматично знімати, перераховувати на рахунок Збройних сил і всіх інших функцій держави. Плюс ще 5% мита. Именно 5% мита, а не зараз, як у нас виходить 20 ПДВ плюс 10% мита, то 30% це вообще кошмарний збор на завезення, як говориться, обладнання, комплектуючих для виробництва. Це відразу робить наше, як говориться, виробництво неконкурентноздатним по відношенню до Європи. Тому у нас ці товари дуже дорогі. І коли це відбудеться фактично, то у вас відразу ціни в магазинах впадуть буквально за тиждень на відсотків 30, як говориться, а зарплати у вас виростуть на відсотків 40. Ви будете получати на руки більше грошей. Вам погано, тобто ви станете фактично в два рази багатою людиною. Тобто ви будете заробляти, тобто мати можливості на свою зарплату купити в два рази більше товарів. Це добре, добре. І це буквально буде зроблено за тиждень, коли прийде президент, який це виконує фактично. Звісно, ви можете шукати такого президента і думати, що це все ерунда. Ні, це ерунда, це реально можна зробити. Так, звісно, багато чиновників втратять свою роботу, але в такому вільному, як говориться, світі, де буде зняти заборони на ведення какого-то бізнесу, тобто не буде ніяких обмежень, таких понять навіть як ліцензія, тобто якщо ви хочете як говориться, виробляти електроенергію, чи там добувати якусь нафту, чи там ще щось, у вас не буде ніяких з цим проблем. Єдина проблема по цьому буде лише в той громаді, в якій ви хочете займатися таким, як говориться, видом діяльності. Якщо та громада не захоче, щоб в неї територію видобували нафту, це справа мешканців громад і так далі. Тобто ви там, хай там ті, хто хоче добувати, там на місці і розбираються з цими громадами, пропонують їм якісь, як говориться, бонуси той громаді. Я думаю, що вони зможуть домовитися або побачать, що наскільки це буде для них корисно, і хай вони самі вирішують. Не вправі держава на всю як говориться, всю Україну такі питання вирішувати. Кожна громада сама буде все це вирішувати. Сама буде обирати собі начальників поліції, суддів, прокурорів і інше керівництво, мерів, там, керівників громад і так далі, там, школьну раду, начальника пожежної служби і тому подобне. Все, що їм там захочеться. Ну, як мінімум, вони мають собі обирати своїх начальників поліції, суддів і прокурорів. І плюс має бути суд присяжних, щоб люди самі могли приймати рішення, чи людина винна, чи не винна. Таким чином, навіть якщо будуть якісь баги в законодавстві, я думаю, що люди зможуть це побачити, і суд присяжних, навіть не дивлячись на якісь безумні дурацькі якісь закони, може рішити совершенно по-іншому. І вони будуть праві. Тобто це їх рішення, як вирішувати. Тому буде можливість просто дуже швидко коректувати само законодавство, якщо буде якась помилка, чи навмисно буде прийнято так закон, щоб і ці люди, 12 людей, які будуть суду присяжні, вони побачать, що щось не так, і це буде легко підправлятися. Також така система дуже швидко розвивається, дуже швидко модернізується, тому що кожна громада починає по-своєму жити, і вона дуже швидко бачить свої помилки, бачить, говориться, хороші результати своїх сусідніх громад, і вони дуже будуть швидко виправляти ці помилки, тому що помилка, говориться, в цих громадах буде коштувати їм того, що мешканці цієї громади будуть переїжджати в іншу громаду, бізнес буде покидати одну громаду, у якої буде якісь проблеми з веденням бізнесу, перетікати в іншу громаду, і таким чином громада буде втрачати в грошах. Тобто кожен сам собі буде вирішувати. Тому така система дуже швидко модернізується. А у чиновників пропадуть, як говориться, важелі впливати на бізнес, і тому, як говориться, також буде зняти обмеження по виробництву зброї, тому зброю теж будуть виробляти будь-яку, де завгодно, не буде таких проблем, як існують зараз. Тому, як говориться, зброї буде максимально, а так як держава буде мати окремий податок, і вона не буде зобов'язана витрачати ці гроші на невідомо що, армія буде максимально забезпечена. Плюс будуть надані можливості кожному батальйону, кожній бригаді мати свій фінансовий бюджет в грошах, де вони зможуть закуповувати все, що їм необхідно. Тобто не буде такої проблеми, що там треба дрони, або там треба машини які-небудь для переміщення. Вони зможуть це все купувати за свої гроші. Таке поняття, як стоящий з протягнутою рукою військовий, просто зникне, його просто не буде. І от так це можна вирішити, чесно кажучи. Крім того, що сама держава буде забезпечувати основною, як говориться, допомагати, як говориться, закуповувати якусь там зброю. У самих батальйонів буде можливість купувати в Україні будь-яку зброю, будь-що. Починаючи від цвяхів до скобок, та там до плівки, до всього, що завгодно. Тобто волонтерська допомога практично не буде взагалі потрібна, будуть просто тортики можете привозити, чисто порадувати, як говориться, військових і все. А все інше вони будуть здатні самі закупити. При тому, що, як я пропоную, у них буде ще поставлена така система, що вони всі військові, по-перше, підпишуть контракт на определенний термін. Це по-перше. По-друге, в тому контракті буде прописані всі умови компенсації. При тому, що якщо, як це те, що я кажу, буде у кожного батальйону свій бюджет, якщо батальйон чи бригада, там, не знаю, як воно має бути об'єднана, втрачає своїх військових, або вони поранені, всі ці компенсації платяться із їхнього бюджету. Тобто вони будуть дуже, дуже добре обдумувати, на що витрачати свої гроші, витрачати ці гроші на як говориться, забезпечення безпеки, чи не витрачати, тому що вони відразу дуже швидко порахують, що їм вигідніше забезпечити своїх військових всім необхідним, їм вигідніше буде дуже добре думати, куди їх посилати, щоб там не було по мінімуму загибших, по мінімуму поранених. І таким чином ситуація в Збройних силах дуже швидко зміниться. Тобто, фактично, я пропоную одночасно і пряник, і, как говорится, наказання за те, що якщо з'являться якісь нерозумні генерали і тому подобне. Я впевнений, що навіть при існуючому керівництві, яким би воно ні було, дуже швидко буде знайдено рішення. Тобто ті, хто будуть бачити, що вони не здатні фактично що виконувати, вони самі уйдуть або їхні же фактично підпорядковувавшись там офіцери, самі попросять, щоб та людина ушла, або як мінімум будуть допомагати максимально, щоб більш ефективно працювала ця машина. Бо війна – це фактично робота. Якщо ця робота виконується правильно, то там не треба навіть ніякого, як говориться, героїзму, там все чітко працює, там мінімальний, як говориться, кількість загиблих, кількість поранених. І це отримує наша армія, якщо така людина, як я, прийде на пост президента України. Крім того, з цими змінами багато українців відразу повернуться в Україну, буде зняти, тому що будуть зняти будь-які обмеження по пересіченню кордону. Фактично, всі, хто захоче, може уїхати, але їм не буде сенсу уїжджати, бо не буде бусифікації, буде лише рекрутинг на контракт, там, починаючи терміном від року до 2, тобто фактично в кожному буде вирішувати. І я впевнений, що бажаючих зайти в армію набагато збільшиться, і ця вся проблема буде знята. Крім того, коли ми це почнемо робити, ми отримаємо підтримку всього вільного світу, особливо Соєдинених <clears throat> Штатів, тому що вони самі зараз знаходяться, іменно цього і прагнуть. А коли вони бачать, що у нас фактично ідеологія нашої країни повністю відрізняється від ідеології Соєдинених Штатів, вони не розуміють, навіщо нам взагалі допомагати, коли тим більше, що ми бачимо, як наша влада хає ідеологію Соєдинених Штатів. Тому, якщо ми це все змінимо, то ми станемо союзниками Соєдинених Штатів, і дуже швидко наша країна буде здатна прижати Росію, а з часом і фактично сама Росія, навіть без каких-то там, говорится, сложних військових дій, сама Росія уйде з території України, тому що ми почнемо її кошмарити вглуб території, ми забезпечимо свою країну ПВО, тим більше, що кожна громада буде мати можливість витрачати свої гроші на забезпечення себе особисто ПВО.
забезпечувати себе захисними спорудами на кордонах, всі почнуть допомагати один одному, і кожен зможе максимально себе реалізувати, тобто вкластися в бізнес. Кожен чиновник, який втратить роботу, так само зможе себе реалізувати в бізнесі, тому що тут буде дуже маленькі податки, і бізнес Європи буде приходити, буде не вистачати робочих рук, буде не вистачати керівників і тому подібне. Тобто наші чиновники зможуть дуже легко себе забезпечити і мати заробіток не менше, ніж зараз, а з часом навіть і більше. Тому що тут буде вільне поле, тут буде вільна економічна зона практично. Сюди будуть заїжджати європейські виробництва для того, щоб, бо тут буде дешевше виробляти товари. Будуть європейці їздити сюди на роботу, чесно кажучи, і будуть тут жити і працювати, тому що тут все буде дешевше, тут будуть менше, тому що тут менше будуть податки, тут не буде всякої ерунди, пов'язаної з, ну, непонятними там соціальними програмами і тому подобного. І таким чином ми зможемо перемогти. Бо іншого варіанту я особисто не бачу. І далі займатися тим, чим ми займаємося, ми і далі заганяємо себе в гроб. Ми знаходимося настільки в радикальній ситуації, то вже боятися якихось радикальних змін, таких змін, які привели Америку, зробили Америку самою потужною і самою, як говориться, свободною країною світу, з самими великими можливостями. І вам пропонується перейняти цей досвід, а плюс обмежити ці, щоб рост тих проблем, які там зараз виникли. Тобто ми можемо стати країною, яка буде навіть краще люди жити, ніж в Америці. У нас є така можливість. І все це залежить лише від вас, щоб ви не побоялися підтримувати таку людину, як я. Тому що у вас, якщо у вас є інший вибір, то будь ласка. А поки його немає, підтримуючи мене, навіть от этими 10 гривнями, які ви закидуєте, типу, на той рахунок, який я створив ту карту для збору так званої застави, ви фактично допомагаєте тому, щоб те, що я кажу, реалізувалося. Немає значення, хто це реалізує. Я реалізую, чи з'явиться інша людина. Але кожну такі от 10 гривень просто мені нужна главна кількість людей. Якщо ви не здатні навіть таке зробити, вам жалко або вам сложно навіть закинути 10 гривень, то, скорее всего, що ви не заслуговуєте, щоб жити в такій нормальній країні. Скорее всего, такі люди, як я, або загинуть, або вийдуть з цієї країни. А ви останетесь один на один з цими чиновниками і будете дивитися, як ця країна гине, і в конечному итоге вона буде захоплена Росією. Якщо ви хочете цього побачити, можете далі сидіти і нічого не робити. Бо так воно і буде. Ви бачите тенденції, Розказують вам про те, що людей, які хочуть воювати, становиться все менше, інші вже не хочуть йти, тому що невідомо, навіщо йти воювати, якщо наші чиновники не хочуть нічого робити для того, щоб забезпечити їх безпеку, що вони тільки збільшують ще кількість чиновників, що вони ще збільшують свої витрати, і всім зрозуміло, що нічого хорошого з цього не відбудеться. І тому ніхто не хоче воювати. А люди, які вже теж втомилися, які розуміють, що треба якось далі жити, вони просто виїжджають з цієї країни, шукають варіанти і виїжджають. У вас просто не залишиться більше нікому вас захищати, нікому, допустим, створювати зброю. Навіть коли ви все-таки всі опомнитесь і почнете щось робити, то просто вже не буде кому. Просто. Просто банально не буде кому. Тому необхідно, щоб ці вибори відбулися якомога швидше. Тому це необхідно. Тому треба вимагати, щоб ці вибори відбулися, щоб наше керівництво війшло в розум і провело ці вибори. Тому що я, звісно, думаю, що може буде якийсь вибух, і, як говориться, пойде все в шкереберті, і теж від того нічого хорошого не буде. Але, чесно кажучи, мені вже все рівно. Я головне хочу, щоб ці вибори відбулися, щоб відбулися зміни. Я сподіваюся, що вони відбудуться, бо іншого шансу в нас з вами разом просто немає.